Вітаю вас на каналі П Д Д Психологічна допомога дітям. Мене звати Наталя, я практичний психолог.
Сьогодні ми поговоримо, як урахувати вікові реакції дитини. Для того, щоб допомогти дитині, яка переживає стресогенні події, необхідно знати, як вона у своєму віці може реагувати на ті чи інші події. Кожна дитина реагує по-різному. Реакції на кризові ситуації в дітей різних вікових категорій різні. Зокрема, різни, різними є і ризики в таких ситуаціях, а також потреби виходу з них. Ми поговоримо саме про дітей віком від року до шести, тобто це ранній вік та дошкільний вік. Ранній вік – це дітки від року до трьох років, дошкільний вік – це від трьох років до шести. Що ж діти відчувають у віці від року до трьох, як вони переживають ці події? Особливо беззахисними в стресових ситуаціях є дітки раннього віку, оскільки вони не можуть самостійно задовільняти свої потреби та захистити себе. Їм складно зрозуміти, що відбувається, тому вони потребують особливої підтримки дорослих. Насамперед батьки мають пам'ятати, що дитина наслідує їхню поведінку, реакції, переймають емоції. Тому, хоч як би складно не було б батькам, вони мають контролювати свої слова та емоції, щоб не посилити страхи й переживання дитини. Це має стати правилом поведінки дорослих у складних життєвих обставинах. Якщо поруч із ними є діти, і не лише раннього чи дошкільного віку. Тому пам'ятаємо, діти реагують на нас, це наше дзеркало. Як ми себе ведемо, так і діти це відчувають і ведуть себе. Дошкільний вік – це діти від трьох до шести років. Які ж в дітей бувають реакції соціально-емоційного розвитку? Зміни в поведінці, зміни в ігрових уподобаннях, видозміни реакцій, виснаження, підвищення відчуття безпеки, поява нових страхів, інтерес до смерті. Зараз ми кожну з них розглянемо більш детально. Регрес у соціально-емоційного розвитку. Що ж це може означати?
Смоктання пальця, нетримання сечі, зміни в поведінці, надмірна прив'язливість до батьків, проблеми із сном і апетитом, часті скарги на самопочуття, зміни в ігрових уподобаннях. Діти не бажають гратися або ж граються лише один і тут саму гру, що пов'язано з тривожними подіями. Видозміна реакцій, надмірна чи недостатня чутливість на фізичні подразники, зокрема обійми, поглажування, яскраве світло, гучні звуки. Виснаження проявляється через плаксивість, роздратованість, різкі і часті зміни настрою, підвищення відчуття безпеки проявляється через тривожність, страх, занепокоєність, поява нових страхів, страх темряви, монстрів тощо. Інтерес до смерті. Він проявляється у запитаннях про смерть, висловлення власних міркувань про неї. І найголовніше, коли ви бачите в дитині такі прояви, ви маєте розуміти, що це нормально. Таким чином дитина сигналізує у світ те, що вона переживає. Для того, щоб це все пройшло безтравматично, необхідно звернутися до спеціаліста, який вам допоможе це все пережити і вийти з цього стану.
Не забудьте підписатися на мій канал, натиснути дзвіночок і поділитися з друзями. До зустрічі на моєму каналі П Д Д.